Гривень. Хрусталь за 100 гривень. Дівчата, шара, тільки для ваших покупців сайту 100 гривень.com.ua. Оце, що ви бачите, це все по 100 гривень. 100 гривень раз, три одиниці за 100 гривень, два, 100 гривень для орішків 3, 100 гривень, 100 гривень, 4 стакана, 4 стакана чашки за 100 гривень. Двійне стекло, дивіться. Ціна 100 гривень за 4 одиниці. Вази за 100 гривень. Вази для льда по 100 гривень. Дивіться, яка краса, ціна 100 гривень. Хрусталь за 100 гривень. Це все за 100 гривень на сайті 100 гривень.com.ua. Дивіться, яка краса. І ціна 100 гривень. А ну напишіть в коментарях, поставте лайки. Тільки для вас ціна 100 гривень. Це все по 100 гривень. Тільки буде одне правило: не більше однієї одиниці в одні руки. Тобто, щоб хватило всім, кому потрібна ваза за 100 гривень, зайшли, замовили. Кому потрібна. Це ж для чого? Для конфет, да, що це у нас? Коротше, 100 гривень. Не більше однієї одиниці. І ще раз, не більше однієї одиниці в одні руки. Ціна 100 гривень на сайті 100 гривень.com.ua. Всім гарного дня!